Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви в пошуках компактного ноутбука, який має хорошу автономність та може без проблем так годин сім-десять тримати автономність, то це точно ASUS ExpertBook B дев'яносто чотири нуль три. Ця модель створена для віддаленого навчання та роботи. Тому влаштовуйтесь зручніше, поговоримо про неї більш детально та подивимось, на що здатен цей ноутбук. Ну а перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Цей ноутбук просто зачаровує з першого погляду. Він вирізняється поміж інших неймовірною легкістю. Вага становить менше одного кілограма, при цьому це чотирнадцятидюймовий ноутбук. А це важливо, адже навіть більшість тринадцятидюймових моделей на ринку важать трішки більше. Тому ця модель значно краще багатьох конкурентів вже навіть на цьому етапі. Корпус виготовлений з магнієво-літієвого сплаву, що додає не тільки додаткової міцності, але й приємно відчувається при дотику до нього. Це вдале поєднання стилю та функціональності, яке призначене не тільки привернути увагу, а й забезпечити максимальний комфорт під час використання. Такий ноутбук, безумовно, буде привабливим аксесуаром. Що також важливо, так це порти. А їх ви тут отримуєте вдосталь. Є один порт ю ес бі три два Gen два Type A, що дозволяє підключати різноманітні зовнішні пристрої. Доступні два інтерфейси Thunderbolt чотири. Ці порти не тільки підтримують виведення зображення на зовнішні монітори, а й забезпечують швидку передачу даних та живлення інших пристроїв. Якщо вам потрібно під'єднати ноутбук до телевізора або проектора, то тут вам на допомогу прийде мікро ейч ді ем ай та ейч ді ем ай два один. Також є комбінований аудіороз'єм три і п'ять міліметра, який дозволить вам під'єднати навушники, мікрофон чи інші аудіопристрої без жодних проблем.
З таким різноманіттям портів цей ноутбук готовий задовольнити ваші потреби у підключенні усіх потрібних вам пристроїв та забезпечити вам бездоганний досвід в роботі та розвагах. А завдяки міцному універсальному корпусу ви можете не перейматись за його міцність.
Трішки зазирнемо всередину. Гумова клавіатура з підсвічуванням – це справжній виняток у своєму роді. Важливо відзначити, що клавіатура є вологостійкою, що дозволяє не хвилюватися про потрапляння на неї рідини. Якщо мова йде про навчання дітей чи підлітків, це мега важливо. Щодо тачпада, цей ноутбук пропонує ще більше простору для вашої креативності. У цій моделі він збільшений на двадцять шість і вісім відсотка, що забезпечує миттєвий доступ до всіх функцій за допомогою жестів, що робить навігацію ще більш зручною та ефективною.
Особливо корисно при редагуванні фотографій чи створенні мультимедійного контенту. І приємним доповненням є функція NumberPad, яка робить роботу з числами більш зручною, відкриваючи широкі можливості для швидкого та зручного введення числової інформації.
Все зроблено для максимальної продуктивності.
Цей ноутбук оснащений чотирнадцятидюймовим OLED-екраном зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, який просто зачаровує своєю якістю та деталізацією. Роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів гарантує чітке та реалістичне відображення контенту на екрані. Глянцеве покриття дисплея та світлодіодне підсвічування дозволять отримати насичені кольори та глибокі чорні, завдяки чому кожен фрагмент зображення виглядає живо та реалістично. Яскравість екрана на рівні чотириста канделів на метр квадратний забезпечує переглядання навіть при різноманітних умовах освітлення. Велике покриття ес ар джі бі на сто відсотків та сертифікація Pantone Validated дозволять зробити точне відтворення кольорів, що особливо важливо для творчих завдань, редагування відео чи графіки. Завдяки співвідношенню екрану до корпусу на рівні дев'яносто відсотків ви отримуєте ще більше площі для роботи та розваг, максимізуючи ваше враження від перегляду контенту. Такий дисплей не лише відображає зображення, а й створює незабутній візуальний досвід, який буде залишати вас в захваті кожен раз, коли ви вмикаєте ноутбук.
Тож таким дисплеєм можна попрацювати і так само якісно відпочити.
Давайте поговоримо про потужність та продуктивність цього ноутбука, яка просто зашкалює. Оснащений процесором Intel Core ай сім тринадцять п'ятдесят п'ять ю з тактовою частотою від один і вісім до п'ять і один гігагерц. Цей ноутбук здатний впоратись з будь-яким завданням, що ви поставите перед ним. Незалежно від того, чи ви працюєте над великими проектами, навчаєтесь проводити багато онлайн-зустрічей, редагуєте відео чи запускаєте вимогливі додатки. Цей процесор забезпечує швидку та безперебійну роботу. За графіку відповідає Intel Iris Xe Graphics, що гарантує вам відмінну якість відтворення зображення та відео. Ви можете бути впевнені, що навіть в ресурсоємних програмах чи відеоіграх ви отримуєте високу якість візуалізації та плавну роботу. Потужності системи додає обсяг оперативної пам'яті тридцять два гігабайти ел пі ді ді ар п'ять. І не забувайте про швидкий ес ес ді об'ємом один терабайт, який забезпечує швидкий доступ до вашої інформації та забезпечує миттєву відповідь системі на ваші запити. Крім того, ви зможете зберігати багато файлів безпосередньо на ноутбуці, не використовуючи онлайн-платформи для зберігання чи додаткові ес ес ді. Що ж стосується звукової системи, то цей ноутбук має чим вас здивувати. Вбудований мікрофонний масив допомагає забезпечити чітке та якісне відтворення звуку під час дзвінків та відеоконференцій. Вбудований динамік, використовуючи технологію Dolby Atmos та Smart Up, дарує вам глибокий та імпресивний звук, який створює враження присутності, а підтримка голосового помічника Cortana робить управління ноутбуком ще більш зручним та легким.
Цей ноутбук насправді об'єднує передові технології та дарує вам, та дарує вам безперечну продуктивність, яка дозволить вам зосередитися на вашій творчості та завданнях, а не думати про те, чи справиться ваш ноутбук з вимогами чи ні.
І на кінець цей ноутбук оснащений літій-іонним акумулятором батареєю об'ємом шістдесят три ват-години у три ес один пе конфігурації. Залежно від ваших потреб, Потреб та типу завдань ця акумуляторна батарея забезпечує автономність у діапазоні від семи до десяти годин.
Цей ноутбук є ідеальним варіантом для віддаленої роботи та навчання. Його легкість, компактність та міцність роблять його відмінним супутником для будь-яких завдань. А потужна продуктивність та передові бездротові технології забезпечують вам комфорт у будь-яких умовах. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ви знаєте, ось такий лайк потрібно вже було поставити під цим відео. Звичайно, написати думку про цей ноутбук в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.